Ви знаєте, що сьогодні до мене дійшло? А, пам'ятаєте історію про Адама і Єву, коли вони згрішили е, і прийшли до Бога? І спочатку Бог в них питав, а що ви зробили? А, чи не їли ви плід з дерева пізнання? Ну, вони сказали, ні-ні-ні, ми не їли. Так само було, е, так само було за часів Ісуса Христа, коли його розп'яли, і Гос-, і Господь, він там одразу він не, не винищив Іуду, який здав Ісуса Христа. От. І бачите, чи прослідкували ви тут, що в проміжку між тим, що люди, вони вчинили гріх, і проміжком, коли до них прийшов наслідок гріха, тобто покарання, був час. Для чого був даний цей час? Цей час був даний для покаяння. І коли кожен з нас грішить, Господь спочатку дає час на виправлення, спочатку дає час на покаяння, але чи використовуємо ми цей час, це вже залежить від нас. І насправді найбільшим промахом от Іуди, те, через що він там помер, повісився, ну, там, загинув, це було не те, що він там пішов і здав Христа, а те, що він не покаявся, те, що він не визнав свою помилку. І це просто свідчить про те, що ну, він зробив велич... ну, просто величезну помилку, що він не покаявся. І ми можемо це вчинити. А тому Господь, він зараз він дає нам час на покаяння і на виправлення. І далі все залежить від нас, чи використаємо ми його, чи ні. Амінь.